Зайчик і весна. Українська народна казка. Був гарний погожий день. Маленький зайчик сидів під деревцем і дивився на свій старенький кожушок. Ой, горе мені, плакав бідолашний. Сніг розтав, ніде заховатися. Скрізь видно мій білий кожушок. Ласкаве сонечко побачило заплакане зайченя, витерло йому промінчиком слізки і пообіцяло допомогти. Воно звернулося до весни. Уважно вислухала вона сонечко і вирушила на пошуки зайчика. Де проходила, там зеленіла трава, розквітали дерева, щебетали пташки. Усе раділо весні чарівниці. Нещасне зайченятко, яке сиділо під деревом на купці сірого снігу, раптом із жахом побачило, як останній сніг розтанув, і навколо нього розцвіли проліски. Тремтячий зайчик підвів голову і помітив дівчину весну незвичайної вроди. Вона була одягнена в шати з прекрасних квітів. Вітер грався її русявим волоссям, а пташки співали для неї найкращих пісень. Хто ти? Зачаровано запитав зайчик. Я весна, лагідно відповіла дівчина. Сонечко розповідало про твою біду. Ось, дивись, це тобі. Вона простягнула зайчикові гарненький сірий кожушок. Дякую тобі, весно, закричав зайчик. Тепер ніхто не побачить мене серед кущів. Одягнувши свого нового кожушка, щасливий зайчик зник у лісі, а весна чарівниця помандрувала далі, даруючи усім радість і втіху.